Ще один новий товар. Прийшов глушилочка PREDATOR 28 ватна. Значить, 28 каналів зв'язку глушить. По вазі, ну, таких добрих 1,5 кілограмчика має. По комплектації бачимо 28 антен, глушилка в чехлі. Можна його вдягати на руку, цей пристрій носити з собою. Заглушечки для конекторів, зарядний пристрій і перехідник в прикурювач 12 вольт. Значить, вже зібрали її, зараз будемо тестити. Покажу наглядно, як вона працює. Що ще важливо по глушилочці, перед її запуском потрібно ввімкнути кожну антенку. Можливо, не кожну. Які частоти вам не потрібні, можете не вмикати. Я зараз буду вмикати всі, ну і будемо тестити її. Отже, глушилочка готова до використання. Всі антенки у нас увімкнені. Для більш ефективного екранування саме так має бути розположена глушилка. Значить, кнопка в де у нас знаходиться. Ага, тут кнопочка. Включили. Все у нас загорілося, екранчик. Будемо відходити в іншу кімнату, подалі на метрів 6 відійду. Почну тестити. Значить, по GPS пройдемося. Так. Ну, звичайно, GPS вже весь заглушився, всі спутники червоні. Глушилочка вже, бачимо, починає працювати. Буду потихенечку перевіряти. Wi-Fi вже у нас зник. Інтернету вже немає. Ось тут може показувати 4G, але насправді це вже глюк. Тобто додзвонитися ви вже не зможете.
На даний момент абонент не може
Досить потужний пристрій. Звертайтеся, bezpekainfo.com.ua, все є в наявності.